Вмостилась у ліжку з четвертою свічкою з коробки. Вона пахла лимоном, бузиною і чимось абсолютно незрозумілим, ніби кропом, що образився на світ. Це точно не допоможе заснути, пробурмотіла вона, запалюючи гніт. Темрява, михтіння і гул. Марта прокинулась, стоячи, в одязі для прання і, здається, у пральній машині. Величезній. Навколо неї кружляли футболки, розмовляючи між собою. «Дівчина!» – вигукнула шкарпетка, що застрягла в ущелині барабана. «Ану, не торкайся центральної кнопки. Це спуск у вир соромних спогадів». Але Марта, у найкращих традиціях снів, натисла барабан і її винесло у воронку. Вона летіла, вертілась, крутилась, доки не впала, просто на м'яку купу подушок у центрі супермаркету часу. Вітрина біля неї світиться. Акція. Одне альтернативне життя без повернення. Купуй дві, третє в подарунок. Може, я все-таки сплю? Пробурмотіла вона, підіймаючись. До неї підбіг охоронець у формі годинника. Так, буквально. Голова циферблат, руки з секундною стрілкою, а голос ніби старого телефонного автовідповідача. Пані, будь ласка, без торкання експонатів. Ви без часової візи. Я просто шукала вихід із пральної машини. О, тоді вам у відділ випадкових переміщень. Повз зону минулі життя, праворуч від секції мимовільних поцілунків, одразу за лавкою забутих імен. Марта рушила вглиб супермаркету. Тут можна було купити спогад про перший поцілунок зі знижкою, якщо він був незручним, поміняти спонтанне рішення на нове або навіть зробити обмін карми. Усе було веселим, кольоровим і абсурдно точним. Вона впізнавала себе у кожному. У жінці, що важила, яким би я була, якби пішла на той танцювальний, у хлопці, що торгував своїм ентузіазмом за шоколадку. І тут усе зупинилось. На екрані над головою спалахнуло. Марта, варіант двадцять сім років. Статус не завершена. Рекомендуємо переглянути пропозиції. Дитина, якої не було, робота, яку не обрали, любов, яка досі десь чекає. Марта зітхнула. Отже, тут і правда буде чергова пригода. За її спиною щось блиснуло, і з'явився молодий чоловік у шоломі з кришталю, який тримав в руках пульт. Ти не повинна була сюди потрапити, але якщо вже тут, я твій тимчасовий провідник. Називай мене Зигзаг. Чекай, у тебе ім'я Зигзаг? Ну, це краще, ніж буфер бажань, як попередній. Не сперечаюсь, Зигзаг усміхнувся. У нас трохи часу, перш ніж цей світ вирішить, ким ти хочеш стати. Тож краще рухатися. І швидко. А куди? У розділ неспростованих життів. Там на тебе чекає щось, ну, скажімо, важливе. Марта глянула навколо. Одна полиця продавала сни за смішки, друга – розчарування в подарунок, а третя – те, що вона ще не готова була дізнатися. Вона глибоко вдихнула. Ну що ж, сон дев'ятий.
Приготуйся. Я в грі. Марта з Зигзагом увійшли у залу, освітлену лампами у формі лампочок ідей. На вході висів транспарант. Кімната варіантів, ваша персональна виставка альтернативного я. Приміряй, смійся, не забудь здати назад. Це звучить як примірочна в магазині долі. Пробурмотіла Марта. Зигзаг натиснув велику червону кнопку. Навколо них відкрились десять дверей, і голос у динаміці оголосив. Увага! Варіанти активовано. Вхід здійснюється в шоломі із гумором. Перша двері. Марта, королева гусей. Вона відкрила, і її одразу накрило перо. Буквально, вона стояла на троні з яєць, а довкола неї гусяче військо. Помічник гусак у камзолі читає з пергаменту. Леді Марто, згідно з указом чотириста п'ятдесят три П про перепелину безпеку, вам слід вести переговори з качками щодо розподілу ставків. А можна просто поплавати. Двері зачинились. Наступна. Друга. Марта – зірка мильної опери у космосі. Вона носить блискучий скафандр, а поруч стоїть інопланетянин, що виглядає як мікс огірка і Джонні Деппа. Я люблю тебе, Марто, але моя планета вимагає шлюбу через телепатичну хімію. У мене вже алергія на міжзоряні стосунки. Бум. Наступна. Марта – постапокаліптичний кур'єр піци. Вона мчить на скейтборді через зруйноване місто, кидаючи піцу в броньовані двері. Десять хвилин або урану подарунок, каже вона з посмішкою. Мене ця версія лякає, але й трохи захоплює, визнає Марта. Четверта. Марта – ведуча реаліті-шоу для магічних істот. І сьогодні в нашій студії двоє вампірів, які змагаються за серце ельфійки, котра, виявляється, є драконом, радісно оголошує вона. Гном у блискучому костюмі вигукує: Я просто хотів мирно готувати борщ. П'ята. Марта – неймовірно спокійна бухгалтерка. Все біле, рівне, папки, чай, звітність, жодного екшену. Марта втикає у стелю. Гаразд, цей варіант зберігайте для мого кота. Шоста. Марта у світі, де всі говорять тільки через меми. Вона заходить. І всі персонажі з TikTok починають танцювати в ритмі фрази «Коли ти заходиш у сон і забуваєш, навіщо ти тут?». Сьома. Марта – професор у школі снів. Вона викладає методи переживання абсурду сто А Д і змушує студентів писати контрольну у форматі пісні для фортепіано і вареників. Восьма. Марта, яка ніколи не покидала реального світу. Вона сидить на парі в універі. Усе буденно. Вона втомлена, але поряд з нею хтось дуже схожий на Еля. Його звуть Ілля, і він щойно запитав: «Ти сьогодні якось інакше дивишся? Снились пригоди?» Марта здригнулась. Ні, це вже надто схоже на правду. Дев'ята. Марта, яка залишилась у першому сні. Там усе ще живе місто з часами. Ель чекає на неї. Серце тягнеться, але вона знає, що ще рано. І десята чорна мовчазна кімната. Тут ти нічого не вибрала, стала спостерігачем, зникла серед виборів. Це кімната відмов. Марта повернулась до зигзага. Ну і чортів атракціон.
Це не вибір, це нагадування. Ти можеш бути ким завгодно, але лишаєшся собою, коли смієшся навіть із себе. Марта усміхнулась. Тоді веди далі, Зигзаг. Тобі, певно, здається, що шоу скінчилось, кинув Зигзаг, натискаючи кнопку з написом «Оживити паралелі». Якщо зараз оживе королева гусей, я вмру вдруге, буркнула Марта, але було запізно. Світ почав тремтіти. І з кожної кімнати, що вона щойно пройшла, виходили вона сама, десять Март, кожна у своєму образі, з манерами, ходою і поглядом, що говорив: «Та ти без нас хто?» Королева гусей одразу поставила поруч гуся-охоронця. Ні слова без мого дипломатичного пера. Марта з мильної опери в космосі перебільшено сіла на лаву і почала страждати. Тільки у безповітряному просторі я розумію свою душу. Піцакур'єрка взяла коробку з піцею і запитала. Хтось замовляв життя з перцем і трохи божевіллям. Мем Марта, відповіла стусаном повітря і показала табличку. Коли ти роздвоїлась, але стало тільки веселіше. Професорка вже розгортала проєктор. Отже, тема сьогоднішнього заняття. Я, як наслідок багатоваріантної особистості під впливом сну з присмаком лимонної свічки. Бухгалтерка мовчки перераховувала власні шанси вижити у такому зібранні. І от усі десять Март утворили коло. В центр вийшла оригінальна Марта, яка на мить забула, яка саме вона. Добре, я слухаю. Що ви хочете сказати? Королева гусей урочисто кивнула. Ми всі це ти. Твої якщо б, можливо, а що як? Ми не тіні, ми твої потенціали. Але чому саме зараз? Космічна Марта відповіла, тримаючи в руках зоряну троянду. Бо коли ти вже побачила всі варіанти, настав час не брати одного, а визнати, що ти більша, ніж будь-який з нас. Професорка зняла окуляри. Життя не диплом. Його не треба скласти на краще. Треба просто прожити чесно. Піцакур'єрка вручила їй коробку. Тут твоє життя. Гаряче, недосконале, трохи підгоріло, але твоє. Мем Марта показала джіф із написом «Ти головна мемка всього цього шоу. Enjoy». Марта озирнулась. Вони всі смішні, дивні, абсурдні, але всі частини її. І саме тому вона має силу. «Ви не хочете залишитись зі мною?» – запитала вона тихо. «Ми завжди в тобі. Коли треба піцу, я тут. Коли треба дипломатію з гусьми, теж», – сказала одна. «Просто не забувай про нас, коли вибереш себе», – сказала інша. І одна за одною вони почали зникати, як відео з пам'яті, залишаючи по собі тільки аромати, жарти, фрази. Зигзаг з'явився з новим шоломом. Час далі. Тепер у серце супермаркету. Ще один підрозділ? Запитала Марта. Ні. Тепер ти зайдеш туди не як варіант, а як Марта. Тобто справжня і трохи смішна. Але хто сказав, що це погано? Зигзагом піднялися широкими скляними сходами, що світилися під ногами, ніби реагували на пульс її серця. Перед ними розчинились двері з написом «Зал остаточного вибору». Повернення назад можливе тільки за умови глибокого самозаперечення.
Оце вже обіцяє катарсис, пробурмотіла Марта, ступаючи всередину. У залі панувала тиша. Величезна кімната була схожа на музейний павільйон, але замість картин на стінах висіли фрагменти її життя. На одній стіні мить, коли вона вперше зрозуміла, що закохана. На іншій, коли мовчала, хоча мала сказати «ні». Далі дитяча Марта, яка кричала на велосипедиста, бо він мало не задавив мурашку. Кожен кадр був підписаний. Тут ти була собою. Але у центрі зали стояв дивний автомат, схожий на кавомашину, лише з трьома кнопками. Забути одне важливе «а що як» і отримати спокій. Два. Зберегти всі сумніви, але стати вдвічі відважнішою. Три. Повернутись до реальності, пам'ятаючи цей сон, лише у вигляді запаху і смаку на кінчику язика. Зигзаг зупинився поруч, але не коментував. Його обличчя було серйозним. Уперше. Все. Це головне. Не ким ти хочеш бути, а що залишиш за собою, коли підеш із цього місця. У кожному варіанті щось втрачається, щось здобувається. Вибирай не з користю, а з повагою. Марта підійшла до автомата. Вона довго дивилася на кнопки, а потім натиснула другу. Зберегти сумніви, стати вдвічі відважнішою. Автомат видав не квиток, не чіп, а дзеркальце, у якому вона побачила не себе, а всі ті версії, які її створили. І ридаючу космічну драматичку, і гусину королеву, і бухгалтерку, яка зберігала порядок, поки інші мріяли. Зигзаг мовчки вручив їй ще щось. Ароматичну капсулу, маленьку сферу, яка пульсувала теплом. Це буде з тобою. Іноді запах змусить тебе згадати щось без форми, але з глибиною. Твої сни – частина тебе. І що тепер? Тепер останнє випробування. Ти мусиш бігти. Що? Куди? Зала почала зсуватись, ламатись і стиратись. Автомат розтанув, стіни тріщали, кадри життя спадали, мов картини при землетрусі. Зигзаг зник. І тільки його голос лунав. Ті, хто вибирає сміливість, мають пройти через хаос, але вони повертаються живими. Марта зціпила зуби і побігла. Прямо крізь уламки спогадів, крізь повітря, що пахло мандаринами, через хмари текстових повідомлень, що ніколи не були надіслані. Вона бігла і сміялась, і плакала, і відчувала себе живою. Марта відкрила очі. Вона лежала обличчям донизу на абсолютно прямокутній подушці. З ідеально розміченими кутами, етикеткою, дозволено лише серйозним і запахом ментолової відповідальності. Вона підвелась. Перед нею місто. Сіре, ідеальне без єдиного недоліку. Вулиці прямі. Люди з однаковими зачісками і костюмами кольору відтінок важливості номер сімнадцять. У повітрі оголошення. Увага! Сьогодні день без іронії, усмішки лише у строго дозованій кількості.
Марта намагалася розглядіти щось знайоме, але ніщо не вибивалося з ряду. Навіть птахи літали за графіком. До неї підійшов інспектор нормальності. Ваш паспорт настроїв, будь ласка. Я? Та я просто впала з супермаркету часу. Це фраза з ознаками метафори. Маю вас попередити, у нас не схвалюється фігуральна мова. За неї штраф або прослуховування віршів під метроном. Марта зробила глибокий вдих і спробувала не засміятись, але щось у неї засвербіло. І коли інспектор знову запитав «Ваша професія?», вона, не думаючи, ляпнула «професійна дегустаторка повітря після чхання єдинорогів» і вибухнула сміхом. Гучним, щирим, неапробованим. Усе завмерло, люди обернулись, птахи зупинились у повітрі, оголошення затихли, і тут до неї підбіг підпільник. Ти смієшся тут? Ходімо швидко, поки нас не змусили медитувати на фразу «успіх через відповідальність». Він потягнув її в вузький прохід між будівлями, за бетонною стіною таємне кафе. На дверях напис «Смійся або йди додому». Всередині кольорові лампи, клоуни без гриму, стендапи на тему філософії буття і сарказму. Марта сіла. Перед нею поставили напій іронічний мокко з самоіронією. Ми опір. Ми боремося з серйозністю. Вона вбиває сни, і тебе вона майже поглинула. А як боретесь? Жартами, піснями, нелогічними діалогами. Ми тренуємось не сміятись під час спілкування з інспекторами. Це складно, але смішно. І що мені робити? Просто будь собою. І допоможе нам активувати центральний сміхогенератор. У вас це реально є? А ти думала, це сон без фінального божевілля? І от вона вже разом з опором біжить крізь офісний квартал до величезної кулі, що написана як офіційний центр серйозних мислей, щоб туди ввімкнути найгучніший сміх у сні. Що далі? Якщо ми зламаємо систему, ти згадаєш, що сміх – це зброя. І захист, і іноді найглибша форма правди. Марта взяла мікрофон, подивилась у камери. Люди, знаєте, чим відрізняється життя від презентації? В житті не можна поставити редагування тільки для перегляду, навіть якщо дуже хочеться. І всі. Уперше. Масово. І сміх пішов угору, пробив бетон, розфарбував небо, запустив феєрверки з гумору. Коли сміх остаточно прокотився містом, наче теплий буревій, усе знову змінилося. Марта опинилася у просторі, який більше нагадував станцію метро, але не ту, що під містом, а під її спогадами. Колії не мали напрямку. Потяги прибували без дверей, і всі, наче з різних століть. Один паровоз із плюшевими лавами, інший голографічний, третій зроблений з гілок і паперу. І тоді вона побачила табличку. Платформа Л. Прибуття щойно. Призначення невідомо. Її серце пропустило биття. Тільки не знову той емоційний маятник, пробурмотіла вона. Я щойно пробила бетонну систему сухої серйозності, а тепер ще й романтика. Але Ель вже стояв на платформі. Він виглядав трохи інакше, старший, спокійніший, з легким шарфом на шиї і з книжкою в руках. Такою, ніби він щойно читав її думки. «Привіт, Марто».
Ти знову. Я ніколи не йшов. Ти просто йшла вперед, і я чекав на зупинці. Це станція моїх снів? Ні. Це станція всього, що ти не договорила. Він простягнув їй аркуш. Там лист, написаний її почерком. Я не знаю, чому не змогла залишитись тоді. Може, боялась, що сон надто гарний, а може, що він реальний. Але я все ще пам'ятаю тебе не словами, а відчуттям. Марта опустила очі. Їй хотілося сказати сотні фраз про сміх, про змінені реальності, про гусей і супермаркети часу, але вона просто сказала: «А чому ти тут?» Бо це сон, у якому ти маєш вибір. Не про кохання, не про повернення, а про те, чи готова ти нарешті бути поруч, не тікаючи подумки. Між ними на платформі тиша, не незручна. Та, що народжується, коли зустрічаються двоє, які прожили щось важливе, в паралельних кімнатах однієї душі. Якщо сядеш у мій потяг, ми не поїдемо у щасливо назавжди. Ми просто поїдемо. І там буде сміх, сльози, кава, твоя іронія, мій терпкий погляд і обидвоє справжні. А якщо ні? Я залишусь на станції і знатиму, це був не кінець, просто ще не час. Марта вдихнула, потяг задрижав. Вона сіла поруч. Мовчки, без пафосу, без слів. І Ель усміхнувся. Нарешті, по-справжньому. Потяг рушив. І вивіз її не в кінець сну, а в новий його рівень. Той, де не треба тікати від себе, навіть у снах. Потяг із Мартою та Елем прибув на чергову станцію, але цього разу, замість фантазій, метафор чи кольорових абсурдів, їх зустріло сновидінь. Перед ними виріс скляно-офісний моноліт, над яким світилась неонова вивіска. Головне бюро снів, підрозділ регулювання химерних збігів та психоемоційних перевантажень. Я думала, сни керуються інтуїцією, хаосом і магією, обурилась Марта. Це раніше. А тепер усе оптимізовано, втомлено пояснив Ель. На вході сиділа секретарка, сова в окулярах, що в'язала шкарпетку з ниток часу. Вам по запису, без реєстрації, тільки в архіви від чаю, буркнула вона. Марта записалась в електронну чергу, отримала номер чотири чотири. Номер помилки, номер сенсу, який загубили в снах, відповіла сова й повернулась до в'язання. Вони зайшли до кабінету номер тринадцять А. Всередині ряди шаф, де зберігались запити на сюжет, невиплакані емоції, відмовлені романтичні повороти та нестабільні символи. «Чим можемо допомогти?» – промовив молодик у костюмі, який мерехтів, як поганий сигнал Wi-Fi. «Мій сон, здається, виходить з-під контролю», – сказала Марта. «Більше гумору, ніж повинно бути. Занадто багато себе, і я бачила всі свої варіанти. Це взагалі законно». Хвильку. Клерк відкрив базу даних. У вас, ох, категорія нестабільного сну з багатовимірною самоіронією і романтичним слідом. Це форс-мажор. Тут потрібна форма дванадцять К, запит на переналаштування сценарію. Він подав їй папку товщиною з повну енциклопедію драми.
А де ручка? Вам потрібно пройти курс основи письма у межах сну, тоді її видадуть. Поки Марта з Елем намагались розібратись у паперах, з'явилась пані Контроль, головна інспекторка управління. Ми зафіксували в вашому сні сміх поза дозволеними межами, поєднання жанрів без попередження і, найстрашніше, автентичну близькість персонажів. Це загрожує цілісності нашої системи. І що тепер? Повторне написання сну зі стандартними етапами: криза, спокій, фінал без див. Марта подивилась на Еля. Той мовчав. Очі його говорили більше, ніж правила управління. І тоді Марта зробила єдине, що могла. Вона засміялась. Спершу тихо, потім голосно, потім за нею Ель, потім сова. Потім шафи почали співати оду нестандартності на латино. Формуляри вибухнули конфетті. Електронна черга зламалась і прокрутилась до дріте. Пані Контроль зникла в димці сарказму. Ми щойно скасували бюрократію сну. Так. І це було смачно, підсумувала Марта, сьорбнувши з чашки каву без реальності, яку їй приніс бариста з головою. Марта сиділа на даху управління снів. Навколо напіврозібране місто фантазій, яке після повстання проти серйозності перетворилося на щось дивне. Дерева говорили цитатами з серіалів, тротуари були зі сну вівсянки, а сонце виглядало так, ніби щойно пройшло курс живопису імпресіонізму. Поруч Ель. Він дивився вниз на безглуздо красиву панораму і мовчав. «Тобі не здається, що я затрималась тут?» – запитала Марта обережно. «Тут, у цьому сні?» «Здається», – відповів він. «Але кому з нас насправді хочеться прокидатись?» Її спина боліла від кількох зламаних законів логіки, душа нила від ніжності, і навіть пальці почали свербіти не до письма, а до вибору. Я бачила так багато себе, стільки абсурду, драм, мікроперевтілень, а тепер відчуваю, що щось завершується. Можливо, так. Можливо, просто одна з фаз. Але кожен сон має перехідний міст. Якщо ти наважишся пройти ним, прокинешся. Якщо ні, залишишся ще трохи. А що буде, якщо залишуся? Ель усміхнувся куточком вуст. Тоді ми знову підемо в якесь безглузде місце, типу бюро метафоричного дотику. І ти знову будеш сперечатись з пельменем, що вважає себе твоїм внутрішнім критиком. І це справді звучить заманливо, сміється Марта. Але в її руках вже з'явилась свічка. Та сама з набору. Дев'ята. Ледь помітний запах лавандово-ванільного прощання. Навколо неї повільно з'явився міст. Не з каменю, не з скла, а з фраз, подихів, спогадів. На кожному кроці епізод зі сну, який щойно був. Кліп з управління снів, сова махає їй шкарпеткою, вигукуючи «Не забудь себе в архіві». Гусак із першого варіанту махає короною. Бухгалтерка нудно каже, якщо вона йде, я веду бюджет снів одна. Ель іде поряд, вже не говорить.
І от фінальна межа. Під ногами прозоре скло, під ним реальність, її кімната, аромасвічка на тумбі, ранок і телефон, що вже почав вібрувати. Якщо я прокинусь, тебе не буде. Можливо. Але ти ж існуєш у мені, не я. Твоє розуміння себе, коли не страшно бути смішною, дивною і трохи закоханою в життя. Марта глибоко вдихає. Робить крок. Ще один. Повертається. А якщо я забуду? Ель підморгує. Запахи пам'ятають краще, ніж люди. І Марта прокинулась різко, наче хтось підсилив яскравість на максимум. Кімната тиха. Ранкове світло пробивалось крізь жалюзі. Телефон мигав сповіщенням. І горіла свічка. Чекай, як? Я ж не встигла її запалити. Полум'я ледь колихалось, мовби теж щойно повернулося з подорожі у мультивсесвіт. Запах? Не просто лаванда. Це був запах вулиці, де вона сміялась, трохи аромату офісу з літаючими документами, щіпка кави з тієї віртуальної кав'ярні і ще щось, що вона не могла ідентифікувати. Можливо, Ель. Вона встала, поглянула на дзеркало. На собі футболка із написом «У цьому домі мрії оподатковуються лише позитивом». Це я купила, чи мені наснилось? Під ліжком лежала записка, її почерк, але ж вона нічого не писала. Якщо прокинулась, не поспішай забувати. Перевір дихання, усміхнись. І не зважай, якщо гусак зустрінеться дорогою. Вона голосно розсміялась. Справжньо, голосно. І в ту ж мить на підлогу впала картка. Пластикова, прозора. На ній «Права на подорожі у снах. Носій Марта. Активована дев'ять двадцять». Тобто це було насправді, прошепотіла вона. Її погляд зупинився на коробці свічок. Там залишалось одинадцять. І поруч ще один запис, схований за упаковкою. Пам'ятай, сміх не слабкість. Варіанти тебе не втрачені дороги, а доповнення. Ель не сон. Він твоя частина, яка не боїться любити. Вона вдягнулась, взяла з кухні чашку кави і вийшла на балкон. Повітря було свіже, повне ранкових обіцянок. І на мить їй здалося, що в сусідньому дворі поміж людей пробіг гусак у короні. Ну, звісно, усміхнулась Марта. Марта стояла на порозі своєї кімнати, тримаючи в руках одинадцяту свічку. Вона була непомітною, але пахла, неначе тиша перед бурею, з легкою ноткою кориці та трохи несподівано мокрих шин. Вона згорнула свічку в руках і задумалася, а чи можна взагалі вимкнути той світ, який живе у ній? Раптом за вікном з'явився голос. Не звук, а саме голос, ніжний і знайомий. «Марто, ти готова?» Вона обернулася. На порозі стояв Ель, не сонний, а справжній, зі світлом у очах, яке було глибшим за будь-яку казку. Я ніколи не пішов, просто чекав, поки ти сама відкриєш двері.
Я думала, сни залишаються лише вночі. І я теж так думав. Але тепер вони частина тебе, реальності. І я теж. Вона посміхнулася і запалила свічку. Полум'я загорілося, але замість звичайного світла з нього вилетіла хмара іскорок, що обвились навколо кімнати, немов живі істоти. Кожна іскорка – маленька сцена із її снів, смішні моменти, драматичні повороти, любов, страх і надія. Марта простягнула руку, і одна з іскорок застигла в її долоні. Вона відчула тепло і силу. Це не кінець.